Стати ментально найсильнішою версією себе – це не про те, щоб тиснути сильніше. Це про дотримання правильної системи. Створивши понад двісті відео про східну філософію та вивчивши стародавні самурайські тексти, я відкрив дещо захопливе. Японці мали чотириетапний процес, який перетворював звичайних людей на воїнів, здатних дивитися смерті в вічі без страху. До кінця цього відео ви будете точно знати, як побудувати таку ж ментальну силу. Я називаю це шугйодо, і починається воно з правди, яка може вас шокувати. Частина перша. Шугйо. Суворе тренування. Життя саме по собі є вашим додзьо. Японці розуміли це через шугйо – суворе тренування, яке назавжди змінює ваше сприйняття боротьби. Шугйо – це не просто практика, це повне занурення в труднощі. Буддійські ченці годинами сидять під крижаними водоспадами взимку. Лід утворюється на їхній шкірі, їхні тіла сильно тремтять, але вони залишаються абсолютно нерухомими, знаходячи спокій у хаосі. Чому? Стародавнє дзенське прислів'я пояснює «Чабо quote one». Не перешкода блокує ваш шлях, перешкода і є шляхом. Та крижана вода – це не щось, що треба терпіти. Це те, що створює незламний розум. Коли ви припиняєте тікати від дискомфорту, ваш розум перестає бачити труднощі як ворога. Вони стають нейтральними, просто ще одним досвідом. Ось чому треновані ченці можуть сидіти в крижаній воді так само спокійно, як ви сидите на своєму дивані. А тепер подивіться на сучасне життя. Ми усунули кожен дискомфорт. Занадто жарко – кондиціонер. Нудно – нескінченні розваги. Голодні – доставка їжі за двадцять хвилин. Кожна зручність робить нас слабшими. Ваша толерантність до труднощів зменшується, поки маленькі виклики не починають здаватися неможливими. Самураї знали про цю небезпеку. У Онг Квот два. Ямамото Цунетомо писав Он Квот три О. Він має на увазі смерть вашого слабкого. Квот четвертого. Тієї частини, яка обирає комфорт, тієї частини, яка здається, коли стає важко. Тільки зіткнувшись зі своїми межами, ви виходите за їхні рамки. Коли самураї тренувалися, вони не зупинялися, коли втомлювалися, вони зупинялися, коли трансформувалися. Міямото Мусаші виграв шістдесят поєдинків, але щодня витрачав години на практикування каліграфії. Чому? Тому що ідеальні мазки пензлем вимагають тієї ж дисципліни, що й ідеальні удари мечем.
Один тремтливий рух руйнує все. Опанувавши пензель, він опанував свій розум. Меч став продовженням цієї майстерності. Це шугйо. Взяти щось важке і використати це для загартування ментальної сталі. Як створити власне шугйо? Спершу визначте, чого ви уникаєте: важких розмов, фізичного дискомфорту, перебування наодинці зі своїми думками. Все, від чого ви тікаєте, стає вашим тренувальним майданчиком. Зобов'яжіться до щоденної практики протягом ста днів. Справжня трансформація потребує часу. Оберіть щось конкретне. Якщо ви уникаєте конфронтації, майте одну важку розмову щодня. Якщо боїтеся дискомфорту, приймайте холодний душ. Якщо не можете зосередитися, сидіть у тиші двадцять хвилин. Жодних торгів. Коли дзвонить будильник, ви не думаєте, ви робите. Це не про мотивацію. Це про те, щоб стати кимось, хто робить важкі речі автоматично. Більшість із вас не спробує цього. Ви збережете це відео, пообіцяєте почати завтра, а потім знайдете виправдання. Шугйо не для всіх. Воно для людей, яким набридло бути слабкими. Але є проблема. Шугйо без напрямку – це просто страждання. Ченці не тренувалися навмання. Вони йшли шляхом, який надавав їхньому тренуванню сенсу. Саме тут вступає будо. Бойовий шлях, що перетворює дисципліну на філософію життя. Частина друга – будо. Бойовий шлях. Будо означає бойовий шлях. Але забудьте те, що ви думаєте, ніби знаєте про бойові мистецтва. Це не про бійки. Це про перетворення всього вашого життя на дисципліну. Гічин Фунакоші, засновник сучасного карате, чітко дав це зрозуміти. Аш квот п'ять О. Прочитайте це ще раз. Не перемога, характер. Самураї відкрили щось глибоке. Принципи, які роблять вас смертоносними в бою, також роблять вас нестримними в житті. Ось що насправді означає будо. Кожна мить стає тренуванням. Кожна взаємодія випробовує вашу дисципліну. Той настирливий колега – тренування. Та спокуса все кинути – тренування. Життя перестає бути чимось, що стається з вами. Воно стає вашою практикою. Самураї жили так. Вони не просто тренувалися в додзьо, а потім ставали звичайними людьми за його межами. Вони перетворили щоденні рутини на ритуали дисципліни. Прокинутися – ритуал, снідати – ритуал. Навіть те, як вони входили в кімнату, підпорядковувалося певним принципам. Не тому, що вони були одержимі правилами, а тому, що вони розуміли, як ви робите щось одне, так ви робите все.
Ось чому вони могли дивитися смерті в вічі, не змигнувши оком. Вони вже практикували дисципліну в десять тисячах маленьких моментів. Смерть була просто ще одним випробуванням. Ямамото Цунетомо ідеально це зафіксував. Quote, shoot звучить навпаки, але він розкриває секрет ментальної стійкості. Коли ви ставитеся до дрібниць із дисципліною, великі речі втрачають над вами владу. Подумайте про це. Якщо ви не можете впоратися з ранковим затором, не втративши самовладання, як ви впораєтеся зі справжньою кризою? Якщо ви не можете підтримувати дисципліну, коли втомилися, що станеться під справжнім тиском? Маленькі моменти – це репетиції великих. Сучасне життя дає нам нескінченні можливості для будо. Застрягли в заторі? Практикуйте терпіння. Маєте справу зі складними людьми. Практикуйте емоційний контроль. Зіткнулися з дедлайном. Практикуйте фокусування під тиском. Ті самі принципи, які використовували самураї, застосовуються до сьогоднішніх битв. Ось зміна, яка змінює все. Перестаньте бачити виклики як перерви у вашому житті. Вони і є вашим життям. Вони не перешкоди для вашого зростання. Вони є методом вашого зростання. Ваша робота стає вашим додзьо. Ваші труднощі стають вашим сенсеєм. Японці мають прислів'я «Впади сім разів, піднімися вісім». Усі знають цю цитату. Майже ніхто її не розуміє. Це не про стійкість, це про математику, яка не має сенсу. Як ви можете піднятися більше разів, ніж впали? Тому що восьмий раз – це завтра вранці, коли ви прокидаєтесь. Ви встаєте до того, як життя зіб'є вас з ніг. Ви починаєте кожен день вже стоячи, вже практикуючи, вже в будо. Це і є життя шляхом. Але в будо є небезпека. Ви можете практикуватися у своєму зручному додзьо вічно. Справжні воїни знали, що їм потрібно більше. Їм потрібно було випробувати себе реальністю, невідомим. Вони називали це муша шугйо – паломництво воїна. Залишити все позаду, щоб дізнатися, чи було їхнє тренування справжнім, чи лише теорією. Частина третя. Муша шугйо. Це місце, де комфортна практика зустрічається з дискомфортною реальністю, де ви дізнаєтеся, чи ваше тренування справжнє, чи просто гра. У феодальній Японії самураї кидали все – дім, господаря, безпеку – і мандрували країною, шукаючи викликів. Жодної страховки, жодного запасного плану, лише їхні навички проти всього, що трапиться далі. Вони називали це тренуванням у світі. Міямото Мусаші прожив це сповна. У п'ятнадцять років він пішов з дому і ніколи не повернувся.
Десятиліттями він мандрував Японією, б'ючись із кожним, хто кидав йому виклик. шістдесят поєдинків, жодної поразки. Не тому, що він був природно обдарованим, а тому, що Муша Шугьо викувало з нього щось надлюдське. Але ось що більшість упускає про Мусаші. Між поєдинками він спав у печерах, їв те, що міг знайти. Зіткнувся з голодом, лютим холодом, повною невизначеністю. Поєдинки не були тренуванням, виживання в подорожі було ним. Як він писав, ви повинні зрозуміти, що існує більше, ніж один шлях до вершини гори. Він мав на увазі це буквально. Коли вам комфортно, ви бачите один шлях вперед. Коли ви у відчаї, креативні, доведені до межі, раптом ви бачите шляхи всюди. Муша Шугьо змушує вас знаходити шляхи, про існування яких ви навіть не підозрювали. Сучасне життя рідко вимагає цього. Ми живемо в бульбашках безпеки. Той самий маршрут на роботу, ті самі люди, ті самі виклики. Наша зона комфорту стає в'язницею, а ми стаємо в'язнями, які люблять свою клітку. Але дехто все ж обирає Муша Шугьо. Візьмемо Юїчіро Міуру, японського сарарімана, офісного працівника, який почувався мертвим усередині після десятиліть рутини. У сімдесяти років він кинув усе, щоб піднятися на Еверест. Не з елітним тренуванням, не з роками підготовки, а просто з рішенням випробувати себе проти найвищої гори. Він ледь не помер п'ять разів, втратив пальці на ногах через обмороження, але досяг вершини. Коли його запитали чому, він відповів: «Мені потрібно було знати, чи я все ще живий». Це і є Муша Шугьо. Свідомий вибір викликів, які можуть вас зламати. Тому що тільки на межі зламу ви дізнаєтеся, з чого ви зроблені. Вам не потрібно підніматися на Еверест, але вам потрібне власне паломництво. Щось, що витягне вас із безпеки в зростання. Можливо, це початок бізнесу без гарантій, переїзд у нову країну та розмова, якої ви уникали роками. Деталі не мають значення. Значення має вихід. Ось жорстока правда про Муша Шугьо. Більшість тих, хто починав, ніколи не поверталися, не тому, що помирали, а тому, що виявляли, що вони шахраї. Їхні навички з додзьо нічого не важили в реальному бою. Їхня ментальна стійкість розсипалася під реальним тиском. Саме тут люди дізнаються, хто вони насправді. Кодекс Бусідо стверджує, слово самурая – це його зобов'язання. Але ось глибший зміст. Найважливіші обіцянки та це ті, які ви даєте собі. Коли ви кажете, що зробите щось важке, а потім відступаєте, коли стає реально важко, ви порушуєте зобов'язання перед собою. Кожна порушена обіцянка робить вас слабшим.
Муша випробовує цей зв'язок далеко від знайомої підтримки. Зіткнувшись із реальними наслідками, ви більше не можете прикидатися. Або ви дотримуєтеся слова перед собою, або виявляєте, що весь час брехали. Ось чому воїни повертаються трансформованими не через перемоги в боях, а через дотримання обіцянок собі, коли здатися було б легше, через відкриття того, що вони можуть повністю довіряти собі. Але виживання в паломництві – це лише підготовка. Справжня трансформація відбувається через три стадії майстерності. Те, що японці називають шухарі – шлях від учня до майстра і до чогось, що виходить за межі обох. Частина четверта. Шухарі. Три стадії майстерності. Кожен японський майстер проходив ці стадії. Не за вибором, а за необхідністю. Саме так насправді працює майстерність. Спершу йде шу – захищати або підкорятися. Це те, де починають усі. Але ніхто не хоче залишатися. У шу ви копіюєте. Точно. Жодної творчості, жодного особистого дотику, лише ідеальна імітація перевірених методів. Буддійське прислів'я стверджує шість, quote, одинадцять. Але ось що це означає насправді. Учень стає готовим, повністю спустошуючи себе. Жодного его, жодних кращих ідей, лише поглинання. Сучасні люди ненавидять це. Ми хочемо інновацій негайно, додати свою родзинку, показати, які ми особливі. Але японські майстри знали. Чаш quote дванадцять О. Такуан Сохо, дзенський майстер, який навчав Мусаші, пояснював quote тринадцять Ос. Але в шу ви ще не течете. Ви будуєте русло річки, яке пізніше спрямує потік. Кожне повторення робить канал глибшим. Згадайте, як вчилися писати. Спершу ви точно обводите літери тисячі разів. Нудно. Так. Необхідно? Абсолютно. Тому що ці обведені літери стають фундаментом для вашого майбутнього підпису. Пропустіть цей етап, і ви будете писати як дитина вічно. У шу ментальна стійкість означає прийняття того, що ви нічого не знаєте, слідування інструкціям без питань, повторення основ, поки вони не стануть автоматичними. Більшість людей здаються тут, бо це зачіпає їхнє его. Вони хочуть бути майстрами, не бувши спочатку учнями. Потім йде ха, ламати або від'єднуватися. Тепер ви заслужили право ставити запитання. Фундамент міцний. Тож ви можете почати будувати власну структуру. Саме тут з'являється особистий стиль. Мацуо Басьо ідеально це зафіксував. Не прагніть йти слідами мудрих, шукайте те, що шукали вони. У шу ви точно йдете по слідах. У ха ви розумієте, чому ці сліди вели туди, куди вели.
Тепер ви можете знайти власний шлях до того ж пункту призначення. Нарешті приходить рій залишати або перевершувати. Це місце, де техніка зникає, де мислення припиняється і починається буття. Ви більше не практикуєте ментальну стійкість. Ви і є ментальна стійкість. Мусаші досяг рі в останні роки свого життя, живучи самотньо в печері. Він писав: у стратегії важливо бачити далекі речі так, ніби вони близько, і дивитися на близькі речі відсторонено. Тільки хтось у стані рі міг написати це. Він говорить не про фізичну відстань. Він описує розум, що вийшов за межі нормального сприйняття. У рі немає різниці між вами і вашою практикою. Майстер Тесля не думає про використання інструментів. Його руки знають. Самурай не вирішує бути сміливим. Відвага – це його природа. Ви не обираєте ментальну стійкість, вона обирає вас. Ось чому справжні майстри здаються надприродними. Вони більше не намагаються. Десятиліття Шу побудували фундамент, роки Ха вдосконалили їхнє розуміння. Тепер у Рі вони діють з місця поза технікою. Вони стали тим, що практикували. Більшість ніколи не досягають Рі. Вони влаштовуються в Ха, думаючи, що інновації – це кінцева точка. Але Рі – це не про творчість чи дисципліну, це про повне зникнення, поки не залишиться лише шлях. Коли ви досягаєте Рі в ментальній стійкості, ви перестаєте потребувати мотивації, перестаєте використовувати техніки, перестаєте намагатися бути сильним. Сила просто тече через вас у будь-якій формі, яку вимагає момент. Ви стали вченням. Це життєвий шлях, а не тридцятиденний виклик, не ранкова рутина. Це повна трансформація, що займає роки. Але починається вона з одного рішення сьогодні. Оберіть своє перше шугйо. Щось, чого ви уникаєте, щось, що вас лякає. Зобов'яжіться стикатися з цим щодня протягом ста днів. Жодних торгів, жодних виправдань, лише практика. Діяльність не має значення, значення має зобов'язання, бо, як стверджує самурайська максима, завтрашня битва виграється під час сьогоднішньої практики. Прочитайте це ще раз. Завтрашня битва, ваші майбутні виклики, кризи, переломні моменти вже вирішена. Чим? Тим, чи практикуєтеся ви сьогодні. Тим, чи обираєте ви комфорт, чи зростання прямо зараз. Ченці під водоспадами не готуються до водоспадів. Вони готуються до життя. Ви не тренуєтеся для холодного душу. Ви тренуєтеся для всього, що намагатиметься вас зламати. Почніть сьогодні, не завтра.
Не в понеділок. Сьогодні. Тому що людина, яка починає сьогодні, вже перемогла людину, яка починає завтра. Пам'ятайте, вам не потрібно бути мотивованим. Вам потрібно почати. Шлях навчить вас всього іншого. Це Shugyodo. Ваша еволюція починається зараз.